Так, всіх вітаю. Е, зразу говорю, записую на диктофон з телефона, тому, звичайно, звук буде не найвищої якості. Тим не менш, вже я вирішив записати відео, скажімо так, із хоча б із голосовим супроводом. Так, продовжуємо наше збереження. Липень тисяча сімдесят першого року. Так, отже, секунду. Так, кінець облоги двісті шістдесят три дні. Після переможної облоги ми стоїмо перед вибором для завойованого міста. Або спалити і розграбувати його заради миттєвої вигоди, але ризикуючи майбутньою ворожнечею, або проявити милосердя і зберегти порядок. Прояв милосердя, збережемо порядок. Думаю, все добре, тут очевидно. Так, доступний спадок цивілізації. Ми, мабуть, будемо чекати на друге військо. Ага, ось військове домінування. Беремо. Так. Я думав, що я вже взяв перше, ну. Так. Ядро. Треба, треба буде націоналізувати провінції, це десь додатковий дохід. Благо там на тих провінціях, які ми захоплюємо, е, релігія та сама, що й в нас. Тобто, е, коли в провінції інша релігія, то е, доходи з провінції падають і заворушення там більше, так само, як і це ядро, це якби, це як претензія. Тобто, якщо воно у нас є, то щомісячний дохід з провінції буде плюс, тобто він в мінус тридцять, якщо ми зробимо ядро, то буде такий, як має, такий, як повинен бути. А інша релігія так само дає такі самі, чи не, чи не такі самі, може якісь інші, але теж якісь е, гірші показники провінція має, коли релігія інша, ніж та, яку, скажімо так, сповідує твоя держава, яка визнана національною. Так, добре. Ой, так. Що там у нас? Е- угу.
Секунду. У нас перемир'я тут з тими, з ким ми воювали. Немає перемир'я у нас із Смоленськом. Ну, я думаю, тут вже все ясно, що ми далі будемо робити. Тільки ми трошки піднакопичимо людського ресурсу, щоб у нас була армія. І так, місії, якась підтримка досліджень. Оп. Оп. Досліджень. Дивовижно. Оп. Добре. Секунду, що ще? Ага. Отако. Робимо отако. І чекаємо, просто чекаємо, накопичуємо сили. Нам треба відпочити трошки. Дослідницький прорив, це добре. М-м-м. Або зробимо спадщину. Що ми... Спадщина теж потрібна, дуже потрібна. <clears throat> Говорю тихо, тому що такі обставини зараз, що треба потихіше. <clears throat> Так, секунду. Київ. Прохід, та ні. Не тільки цей. Відхиляємо ніякий прохід нашої території. Не. <clears throat> Так, Візантія. Опа, заклик до зброї. Що вона вже хоче? Який заклик до, до зброї? З печенігами вони воюють. Отже ж. Ну, добре. Ведемо сюди військо. Нападуть на нас, то нападуть, не нападуть, то не нападуть. Приймаємо. Добре. Битися там самі, я так постою тут. Е, цей. Спостерігаю, що ви тут бігаєте. Візантійці бігають, рація не робить. Ого, нічого з цього не хапанули. Йо. Ну, граємо на нормальній складності, то я думаю, все буде добре. Це ж якась там важка, ця легендарна там, чи дуже важка. Ну, добре, я думаю, ми готові на Смоленськ іти. Якщо ми оголосимо війну, заклич... За... Якщо у нас є союзник Візантія, то чого його не закликати, правильно? Я думаю, що правильно. Ми так швидше розростемося, швидше будемо. Це ж там по боргах. Може, якісь борги можна взяти. Ага, можна взяти борг? Ні, поки що не беремо.
Так, Смоленськ. Так, що по... Дивіться, по показниках. У нас е, десять дисципліни, у них нуль дисципліни. Я думаю, що тут у них, у них адміністративна, у нас військова спадщина. Ми зараз їм лице дуже сильно поб'ємо. Дуже сильно. Давайте спробуємо. Оголошуємо війну. Збавляємо на четвірочку. Зараз ми її ар- армію розіб'ємо. Так, що там у нас? Оп. Оп. Так. Так, тепер ми що? Тепер ми робимо план облоги. Отак. Ой. Зажимаємо колесо миші з ес ка ем, середня кнопка миші. І затверджуємо план. Тобто, і зараз ми просто на п'ятерку вмикаємо, на п'ятірку. Перепрошую. Так, і вибираємо собі якогось, ну, Польща, ну що зробиш, як сусід. Е, оберемо собі суперників, щоб підвищити ліміт людських ресурсів максимум. І дає трошки спадщини. Воно. Добро. Опа, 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 стійте, стійте, стійте. Так. Ще раз беремо план. От, думаю, все, все буде добре. Оп. Оп, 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 оп. Зараз, зараз. Все. Самі впорались, візантійці прийшли, подивилися і пішли. <clears throat> Так. Репарації нам не треба, я думаю. Тут без них обійдемося. <laughs> Так, принизити. Чи може взяти трошки, а ну може взяти трошки менше територій. Та взяти золота. Так, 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 так. Все. Більш ми нічого не, не, не можемо зробити. Принизили, ми отримаємо свою спадщину. Давай висуваємо вимоги. Так, у нас ядро, ядро дуже... Так, розширюємо володіння. Е, завоюйте нові провінції, щоб розширити свою імперію та зміцнити своє правління. Чудово. Щомісячна спадщина плюс нуль цілих п'ять десятих на двадцять п'ять років. Максимум людського ресурсу плюс п'ять відсотків на двадцять п'ять років. І бали спадщини зараз ми отримаємо, мить, ми отримуємо миттєво. Це добре, чудово. Так, тепер якось би зібрати гроші. Може на когось сходити і взяти так. Взяти тільки гроші. Що... Ой, куди це мене понесло. Все, гортав так далеко. Трошки мишка не слухається так.
А... Давайте, може, ще якось, е, скажімо так, е, змусимо його зробити жест доброї волі, а потім, мабуть, завершимо на цьому. Це такий поки що серії коротенький роблю, я поки що таки починаю. Запрошую всіх до дискусії в коментарях, хто буде дивитися, дуже, я кажу, новачок на YouTube, але ну, хотілося б, щоб люди трошки проявляли активності. Все таки, все-таки щось роблю, хочеться від цього мати якусь е, віддачу чи що. Ну, сюди ми поки що не поліземо, ще тирки дадуть. Так. Чернігів, що ти там? Перемир'я, так? Ще рік. О, ото ми тебе і підождем. Ото ми тебе і підождем. Почекаємо. Чекаємо, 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 чекаємо. Так, я друге. Чук, чук, чук. Клац, клац. Все нормально. О, бр, стоп. Листопад. О, у мене в листопаді день народження якраз. <laughs> Так. Е, вересень, жовтень. Так, зараз ми їм дамо прикурити. Опа, листопад. Добро. О, дослідження завершено. Вершник. Ну, ми пізніше згодом трошки кинемо в армію, трошки. Це трошечки кинемо. Переваги якісь можна зробити. Так, ану. Військові переваги, давайте. Е, так, поки що тримаємо переваги. Мені здається, нам, що нам потрібно, це для нашої ефективної армії, це ширина бою. Е, тобто, коли ми дослідимо там якась певна технологія, е, лицар, по-моєму, так? Е, лицар це, десь, це теж потрібно. Важка піхота, ось ширина бою. Тобто, ширина бою — це параметр, який дозволяє більшій кількості військ знаходитись на полі бою, брати участь в битві е, в один той самий час. Тобто, якщо у нього чотирнадцять, то у нього чотирнадцять тисяч воює. І чотирнадцять тисяч е, е, перша лінія і друга. А якщо більше, то, наприклад, у мене армія там двадцять тисяч, і в рукопашній двадцять тисяч, двадцять тисяч перша лінія і друга лінія. То якщо в мене ширина бою буде вісімнадцять, то вісімнадцять перш, тисяч першої лінії воює, вісімнадцять тисяч другої лінії воює. Максимальний параметр сорок. Ну, тобто, розумієте. Робимо цю важку піхоту.
Зараз завою... завоюємо, чи кажу, Чигирин, Чернігів. Удмуртія, Удмуртія, що воно з себе? Ага, таке, таке собі. Добре, хай, хай нам допомагають. Так, беремо тако, беремо. Оголосити війну. Тако, оп. Куди, куди тікайте, куди, куди? Опа, все нема. Курськ, ух ти, Курськ, нічого собі. Так. Так, що є якесь завдання. Може, та, мабуть, пізніше трохи, трохи візьму. Я вже не пам'ятаю, які там бонуси мають бути. Конотоп. Ага, все. Нема конотопу. Так, щось, давайте вже підписуйте цей капітуляцію. Вони ж поки... А, ух, ух ти ж! Ух ти шо! Ну, з ким ми там сперм? Сперм вони союзники. Тобто ми зараз будемо... Я не зрозумів, де там ще той Чернігів. Показує, що ми воюємо. Ага. Давайте їм дамо прикурити. Зараз цим, що прийдуть до нас гості. А ну йдіть, йдіть ну сюди, хлопаки. А ну, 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 ну. Так, зараз ми тоді робимо отак. Зараз тримаємо руку на... Опа, опа. Так, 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 секундочку. Ідіть сюди. З вами ми робимо мир. Тако. Отако, тако, тако, тако. Тако. Все. Все, тобто. Висуваємо вимоги. Так, ну цих ми зараз трошечки дамо їм прикурити. Опа, опа, все.
Ми їх трошки придавили, і вони трошки розпалися. Це ж добре. Зараз ми отак, отако, отако, мабуть, отако. Щ. Давайте, вперед. Так, що воно трошечки, ще, ще трошечки. Давайте вже це захопимо. Все, Бог з ним. Так, і ми зараз чую, що вийде на, десь на третє місце. Ну, добре, на п'яте. Бачите, зараз шосте. Запрести. Так, отак. Раз. Раз. Зразу отаку. Отаку. Раз. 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 Так, почекай. Отаку. Все. Може, одна провінція є? Ні, нема. Ну, все, в принципі, ми завершуємо, мабуть, цей випуск, цю серію, цю частину проходження. Називайте як хочете, епізод. Чи теж слово хороше, непогане. Ну, мабуть, всім мирного неба над головою. Згадуємо кожен день, кожен, кожну хвилину, вільну годину часу за наших захисників, за наших захисниць, за волонтерів, за, за кожного, хто робить щось для блага України, для блага її громадян. Щось корисне. Слава Україні!